Щонайменше в півтори тисячі гривень обійдуться цьогорічні збори дитини до школи. Такі підрахунки зробили наші репортери. У батьків же витрати на шкільне приладдя та одяг виявились більшими.
Мы так смотрели, слушали знакомых, смотрели по телевизору, все говорят, что две с половиной-три тысячи нужно для того, чтобы собрать ребенка в школу. Но мы пока собрали только две. Будем покупать самое необходимое, а потом уже по мере необходимости будем, по мере того, как в кошельке будут появляться деньги, будем собирать еще что нужно.
Дві тисячі где-то гривень. Це що? Це е, шкільна форма, рюкзак, спортивна форма, кроссовки, е, ш- м, канцелярські товари.
Скільки грошей піде на канцтовари, ми поцікавились в магазині.
Зошити беруть для першокласничків в клітинку і в косу лінійку. Вони є з обложечками картонними, вони коштують приблизно гривня двадцять шість, а є звичайні фонові, вони сімдесят чотири копійки. Є багато людей, які надають перевагу таким зошитам. В основному беруть десять-п'ятнадцять зошитів для початку, бо багато батьків не знають, скільки потрібно буде, то потім до нас ще цілий вересень приходять і докупляють зошити. Для першокласників надають перевагу щоденники, які не містять зайвої інформації. Вони коштують приблизно двадцять-двадцять дві гривні. З картинками вони трішки дешевші, десь сімнадцять-вісімнадцять гривень. Пенали для першокласничків беруть такі, щоб весь товар був, всі канцтовари були на видноті, там і карандашики, ручки. Вони коштують приблизно сорок чотири гривні. Для першокласників зазвичай беруть рюкзаки з ортопедичною спинкою. Це ось такого плану. Також ці рюкзачки мають світловідбиваючі елементи, які дають можливість дитині в темну пору дня йти і не боятися, машина буде видно.
Ось такий кошик ми зібрали для першокласника. Тут всі необхідні канцтовари на перший час. У нас вийшло більше двохсот гривень, плюс двісті вісімдесят рюкзак, і того приблизно п'ятсот гривень.
Для старшокласників, залежно від того, як чи сумку, чи рюкзак беруть, приблизно така ж сама сума чотириста-чотириста п'ятдесят гривень.
До нового навчального року я купляла зошити, ручки, коректор, олівці, щоденники, блокноти і таке інше.
Скільки ти витратила грошей?
Я витратила близько сімдесят гривень.
Скільки зошитів придбала, скільки чого?
Ну, близько двадцяти зошитів, але це я придбала на перший тиждень навчання, тому що ще не знаю, які зошити потрібно буде. Пару ручок буквально теж на перші місяці, а далі вже побачимо.
Близько п'ятисот гривень обійдеться і гардероб дитини. Це шкільна форма та спортивний костюм.
Самый дорогой костюм у нас здесь стоит три, тройка. Что для мальчика, что для девочки, триста сорок гривен. А так идут и двести, двести пятьдесят, двести восемьдесят тройки, триста двадцать. Самый дорогой триста сорок.
Брюки, рубашка і жилетка, і піджак.
Тобі подобається?
Да.
А чому?
Тому що воно все чорне.
А для чого це тобі?
Для школи.
А навіщо?
Для, для першого дзвоника. У нас буде перший дзвоник і будемо всі співати, танцювати.
Сегодня хороший день, я нашел себе спортивный костюм и все хорошее для школы. Он очень э, подходит мне. И классный, и хороший, спортивный.
Спортивный костюм стоит вообще копейки на нынешнее время, сто семьдесят гривен. И качество отличное. Главное, что там нет внутри сеточки. Знаете, сеточка, она парит ребенка. А это там, ну, натуральный трикотаж. Да.
До півсотні піде і на те, щоб купити взуття.
Є асортимент до тридцяти, з двадцять п'ятого по тридцять другий розмір. Ціна сто десять, дев'яносто п'ять до ста двадцяти. Від тридцять першого по тридцять восьмий йде сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят. От. Дівоча. Мальчукова в тому ж самому асортименті також йде сто десять, дев'яносто п'ять, сто двадцять, сто сорок. Формірується ніжка і треба, щоб обов'язково був каблучок. Як ми бачимо, невисокий каблучок і супінатор. І шкіряна, щоб середина, це дуже важливо. Тому що якщо взяти на клійонки, вона є дешева така обув, але я такої дешевої, на жаль, не вожу зараз, тому що вона дуже парить ножку. Кросовок від сімдесяти п'яти гривень до ста шістдесяти, якщо повністю шкіряний, йде чисто шкіра сто шістдесят гривень.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.